Варіант комплект літньої резини. Це буде GoodYear. Значить, це має сім з половиною міліметрів. Тут стан нової. Ця пара має шість з половиною міліметрів. Значить, тут маємо GoodYear, дев'ятнадцятий рік. Модель Efficient Grip Performance двісті п'ять п'ятдесят п'ять шістнадцять дев'яносто один В. Країна Польща. Так, а тут маємо так само GoodYear двісті п'ять п'ятдесят п'ять шістнадцять, але Efficient Grip Performance два. Трошки відрізняється. Так, і тут маємо кінець двадцять другого року. Тобто комплект двісті п'ять п'ятдесят п'ять на шістнадцять GoodYear. Це Performance, це Performance два. Малюнки, ну, майже схожі. А такий комплект може бути вісім тисяч.